Добре відпочити, тому що вам будуть потрібні сили восени. Ось. Ну, хочу ще сказати, що це незвичайний рік, не схоже на інші роки, хоча бували такі роки. І хочу ще подякувати тим людям, які забезпечують можливість закінчення школи. Деякі з наших батьків зараз не присутні, вони виконують свій обов'язок як офіцери української армії. Я хочу теж їм подякувати і хочу попросити всіх вшанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя, щоб ми могли закінчити школу. Ще раз всім дякую. І ще хочу особливо побажати мирного літа, особливо і першу половину вересня, особливо 22 червня, 1 вересня і 17 вересня, щоб ми пережили, і до зустрічі в новому році. Дякую щиро всім.
О, я ще не назвав Тамару Анатоліївну. Он вона. Поаплодуйте їй. Ні для кого не секрет така проста математика. Якщо поділитись яблуком, да, поділити його навпіл, то у кожного буде по половинці яблука, правда? Якщо поділитись радістю, то у кожного буде дві радості, а не половинки. Дві радості. Бо та власна і плюс той, хто поділився. І дякую за те, що ваші діти дарують нам радість. І я сподіваюся, що і ми будемо теж їм дарувати так само радість. І вони будуть тією радістю ділитися з вами, ви з ними, вони знову з нами. Уявляєте, яка тут буде математика? Да?
Юрій Йосипович, а у нас подарунки в руках.
Так. І комусь вони, да, мають бути передані.
Елеонора Вікторівна, ми просимо ще раз сісти вас за фортепіано. І останній момент нашого свята. Оця квітка посаджена сьогодні нашими дітьми. Вона йде до вас в родину, в вашу сім'ю з усіма тими почуттями, з якими ми готувалися до сьогоднішнього виступу. Будь ласка, вітайте свого третьокласника.
Посаджена.